Доброго раночку! Я ось прикинулася, і ми з Діком вирішили, так, це Дік, хто не знав, це Дік, це моє кошеня. І ми приїхали до UK разом. Якщо хтось не знає, то в мене є відео про нашу подорож сюди, як я отримала на нього ліцензію і як він перебуває у домашній ізоляції. А сьогодні я розповім вам про те, як подорожувати по UK, як взагалі це відбувається, якими додатками користуватися і так далі, бо ви мені задавали дуже багато запитань щодо цього. Facebook мені писали, в Instagram писали, але в коментарі чомусь не писали. Дивіться, коментарі я читаю кожного дня, і я намагаюся виділяти на це якийсь час, особливо, коли тільки нове відео виходить, я одразу в першу годину чи дві намагаюся відповідати прямо на всі запитання, прямо намагаюся максимально залучити себе до цих коментарів. Тому бажано писати мені саме в коментарі. А Facebook і Instagram я не так часто перевіряю і не на всі запитання у мене вистачає часу там відповідати, бо я не так багато їм користуюся. І тому зараз я виділила для себе такі запитання, як користуватися метро, як користуватися автобусами, що то за картки Oyster Card в Лондоні, як їх використовувати, де їх поповнювати, як взагалі розібратися в цих зупинках автобусних, як розібратися в додатках, якими користуватися, які краще, які гірше, які додатки в яких ситуаціях використовувати. А також, як робити пересадки в метро. Це дуже важливе запитання, бо я навіть через 5 майже місяців тут іноді гублюся і там стою і розмірковую. Тому сьогодні я підготувала для вас вправи для того, щоб розібратися, як їм користуватися. І навіть сьогодні побуду трішечки вчителькою і завдам вам домашнє завдання. Ну що, готові? Тоді зараз перевдягаюся і погнали!
Якщо ви приїхали до Лондону просто потусити, має сенс купити квиток безлімний на один день.
Мне помогли купить этот билетик. Вы вставляете его сюда любой стороной, и он выползает вот там, и вы сразу проходите.
Welcome to St James's Park Station. For your safety and security.
Ну, давайте подивимося, що нам каже навігатор. Нам потрібна така собі бордова лінія Metropolitan Line в сторону Eastbound. Нам підходять Baker Street і Aldgate напрямки. Це кінечні зупинки потягу. Нам потрібно знайти Finchley Road зупинку на карті, тому давайте розбиратися в картах. Якщо у вас раптово там вимкнувся телефон чи щось трапилося, справа в нас є Metropolitan Line і зліва. Справа це Westbound Platform, зліва із Eastbound Platform. В нас на карті було вказано, що нам потрібна Eastbound Platform, тому ми шукаємо саме її, ми підемо на ліворуч. Але дивіться, розбираємося в самій карті. Aldgate – це саме кінечна зупинка, але може таке трапитися, як сьогодні, що у вас вказано Baker Street. Воно знаходиться у нас посередині перед нашою зупинкою Finchley Road. Бачите там посередині? Ось тут.
Ось нам потрібно саме цей потяг. Або може бути вказано Harrow on the Hill, Rayners Lane, придивіться там Watford, Amersham. Це напрямок, куди йде потяг і яка зупинка буде кінечна. Ну що ж, ми обрали свій напрямок, давайте піднімемося до гори і подивимося. Тут в нас ось така таблиця, вона нагадує нам, що ми прийшли правильно, або якщо потяг з пересадкою, куди йти і що тут є. Дивимося інформацію на тому табло, що внизу. Давайте подивимося. Тут написано Metropolitan Line, а повинна бути написано або Baker Street, або Aldgate, куди він саме йде, але Metropolitan Line означає, що він йде до Aldgate, бо це буде усі станції. Ми перевіряємо, так, Aldgate тут написано, і на потягу теж написано All Stations, це означає, що він йде до Aldgate. Тобто всю лінію вітку вона проходить аж до кінця. Ну і ось підтвердження All Stations, Aldgate, Metropolitan Line. Значить, можна заходити.
This is an all stations Metropolitan Line train to Aldgate. The next station is West Harrow.
Взагалі є два способи зрозуміти, де ти знаходишся. Це ось такі значки з назвою зупинки, або ось така ось лінія, вітка наша, де ви зрозумієте, ви дивитеся, на якій ви зараз станції по об'яві або по тому значку, що я показала, і дивитеся, скільки зупинок залишилося. Бо в метро дуже часто буває таке, що немає зв'язку, мабуть, 70-80% випадків. Тому просто дивитеся на ось такий значок і розумієте, де ви знаходитеся. А мені зараз виходити. Так, ну а ви в мене вже щось знаєте, давайте спробуєте зробити це самі. Куди нам потрібно? Нам потрібно Jubilee Line, напрям Southbound. Далі кінечна зупинка в нас Stratford, це ще вказується на самому потягу. Яка в нас зупинка? North Greenwich, там нам виходити. Давайте спробуємо зрозуміти, де ми знаходимося. Це Metropolitan Line Southbound Platform 4, там наверху написано, бачите? Так, а ми шукаємо Jubilee Line Southbound, це де, ага, там може бути вказано і Westbound, і Eastbound, будьте уважні. А може бути таке, що нам потрібно на інший бік, чи десь ходити, блукати, там шукати це, тому зараз просто легкий варіант. Давайте подивимося на табло. У нас зупинка Stratford кінечна, ось вона. 4 хвилини чекаємо, і ось потяг пробуває. Якщо не встигли побачити щось там спереду, самі винуваті, бо збоку вже не буде написано. Це часто трапляється, тому якщо не встигли побачити, спитаєтеся у когось або заходите внутрь, І дивитеся на ось таке табло або слухаєте ту леді, що каже, куди їде потяг. А може трапитися таке, що і просто ви не можете ніде побачити чи почути, куди їде потяг, і питаєтеся у людей. Ну, тут така система. А ось і моя зупиночка, мені вже потрібно виходити. Так, ну і якщо нам потрібно пересісти на автобус, нам потрібно наружу, це в нас значок Way Out, табличка на вихід, вони дуже часто дублюються, тому їх не складно знайти. Дивіться, ось ще одна Way Out. А вона вказує на гору, це означає, що нам потрібно піднятися ескалатором і вийти до таких турнікетів, які стоять на вході і виході в метро. Ми прикладаємо нашу Oyster-картку, я розповім про неї пізніше. А зараз ми подивимося, куди нам їхати далі на автобусі. На зупинку, ви бачите, внизу де зупинка, це важливо. На автобус 132, який їде до Bexley щось там Central. Знов тут дублюється, скільки остановок і зупинка де.
Бачите ось це? Це номер зупинки. Він, типу, може бути А, Б, Е і так далі. Тут може декілька зупинок на одному боці буде.
Про оплату потрібно подбати заздалегідь, бо тут не приймають кеш, тут можна оплатити ось так ось карткою, поповнивши її заздалегідь, або можна використати будь-який спосіб безконтактної оплати, картки, телефон та інше. Кеш тут не приймають.
Не всі автобуси завжди зупиняються на саме цій зупинці, де тобі потрібно. Інколи вони зупиняються тільки на цій, що призначена саме для цього автобусу. Тому дуже уважно дивіться, на яку саме зупинку вам вказує ваш навігатор. Бо, типу, він може просто вказувати на сторону вулиці, а може вказувати саме місце. Бо, наприклад, зараз, де я сідала, я не встигла вам показати, бо я вже в автобусі, там було Д, і через 10 метрів є. І типу, якби я чекала на зупинці Є, я могла би просто його пропустити чи щось таке, просто не помітити. А тут він точно зупиниться.
Інколи таке трапляється, що на Oyster Card закінчилися гроші, а ви про це не знали, або на вашій карті немає грошей. Якщо це ваша картка, звичайна, то вас не пустять в автобус. Якщо це Oyster Card, то, скоріш за все, водій піде на поступки і вас підвезе, але це не завжди трапляється і можуть виженути. А якщо ви їдете в спекотну жарюку, то потрібно підійматися на гору, бо там працюють кондиціонери, інколи відкривають вікна, і це легше, і не буде у вас ні запаморочення, і будете добре себе почувати. А ще в автобусах майже завжди дуже брудно і кіпа, просто сміття. Якщо ви бачите дві такі стрілочки, це означає, що це не метро, а вже потяг. Різниця трішки в зовнішності і в цінах, але в системі різниці майже немає, тому ви не загубитеся, якщо орієнтуєтеся в метро. Різниця в цінах така: якщо у вас куплена система Oyster Card, то тоді можете не хвилюватися і просто спокійно собі за За тією ж самою системою, як метро, передорожувати, просто не виїжджаючи за зони куплення. Якщо ви подорожуєте за місто, то тоді мені, наприклад, це вийшло за 40 хвилин за місто. Я заплатила 15 фунтів в один бік, це багато. Тому я довго ще не користувалася цією системою, але даремно. Бо в місті ви можете вільно цим користуватися, якщо у вас безлім, то безлімітно на них кататися і не хвилюватися.
We will shortly be arriving at London Bridge. In the interests of your safety and security, CCTV is in operation on this area.
Це було дуже тихо. To Underground, нам в Underground, тому що ми їдемо далі. По тому значку ми йдемо на ескалатор, спускаємося вниз і бачимо там станцію. Так, а теперь обратите внимание, как все едут. Они едут с правой стороны, чтобы тот, кто спешит, мог вот так вот их всех обогнать и побежать вперед. Ладно, нам туди. І далі бачимо на станції. Там у нас Way Out and Underground. Там у нас теж Way Out and Underground. Ще якщо б ми їхали на іншу станцію, ми би шукали це десь тут, шукали би платформу і так далі. Зараз вам покажу, як. Ми йдемо, так, Charing Cross. Ми на ньому приїхали. Underground versus Way Out. Way Out and Underground. So, если вы хотите выйти, вам туда. Так, мені сказали, що Underground — це метро, тому ми виходимо з вами. І шукаємо знову. Шукаємо Way Out нам буде потрібно, buses теж не потрібно, ми йдемо далі. Бачимо ось таку позначку, реклама якась. Так, зараз я знову буду показувати Underground. Бачимо, йдемо до Underground. От, типу, якщо ви бачите таке, там underground немає, нам туди не потрібно. Так, це у нас щось цікавеньке, якийсь магазин прямо в метро. І тут таких багато, навіть мак є в метро.
Навіть Пандора це є, тут є Nespresso, Mark Spencer.
А тепер прочитайте це уважно і спробуйте запам'ятати, бо далі буде домашнє завдання, як я і обіцяла.
І ось нарешті ми виходимо сюди. Дивіться. Ви пам'ятали, що нам треба? Давайте, я не буду зараз підказувати, вам щось показувати, ви самі догадаєте. Вгадали? Запишіть правильну відповідь, відправте її в коментарі і тільки потім вмикайте відео далі, гаразд? Ну що, впоралися? Нам потрібно Jubilee Line, так? Тому ми йдемо туди, в тому напрямку. Для туристів тут встановлена ось така табличка, тому ми йдемо туди. Знову ж таки, куди нам? Ну, я думаю, тут вже легко, коли я вам сказала, так? Якщо ви не можете знайти якусь свою лінію, зазвичай вони їх фарбують у якісь кольори. Бачите, тут сіреньке, тут якесь чорненьке. Тому якщо ви побачите типу, великий список, і там є чи нема вашої лінії, але їй потрібний колір, то, скоріш за все, просто надпис буде десь далі. Тому можете слідувати цієї стрілочки. Вон ще вказівочка. Коротше, нам сюди. Тепер у нас є вибір, нам прямо. Так, ми спустилися, тепер ми шукаємо далі вказівочку. Ось вона. Йдемо до неї. Не можу знімати людей, тому не покажу, що тут відбувається. Ось, Jubilee Line, туди, вниз. Тобто нам сюди. Так, ну а тепер теж цікаве завдання для вас. Спробуйте вирішити, куди саме нам, сюди чи сюди. Зупиніть відео, відмотайте трішечки назад і спробуйте вгадати, куди нам. Вгадали? Ну, тоді йдемо сюди. Також, якщо вам потрібно зробити пересадку або ви загубилися, тут є вказівки, як повернутися назад, чи як можна потрапити на іншу вітку, наприклад, ось цю чорну, що тут проходить. У нас є вибір сідати чи одну, чи одну. У нас є вибір, ось такий він. Ми можемо вирішити, бо в нас там в списку є і те, і те, тобто ми можемо обрати те, що швидше прийде. Коли ви бачите, що це змінилося і тут пусто, це значить, що воно прибуває, або там з'явиться якась надпис.
Так, ну і давайте зробимо якусь коротку пересадочку, і тоді я вам покажу дещо цікавеньке.
Ось типу те, про що я казала, типу виходиш, і нам зараз куди? На Central Line. Значить, ми не шукаємо стрілочку Way Out, ми шукаємо саме цю стрілочку Central Line і йдемо до неї.
Ми не йдемо сюди щось перевіряти, ми саме слідуємо за нею. Бачите, там теж є поворот. Нам сюди. No way out теж сюди. Але інколи це буває в різні сторони, тому дивіться уважно. Інколи тобі потрібно йти туди до кінця і десь там звертати, і дуже довго йти. Тому просто будьте уважні. Так, бачите, Central Line веде нас на гору, а потім, напевно, будемо спускатися. Ну і наостанок я хочу дати вам екзаменаційне домашнє завдання. Впораєтесь? А тепер ось вгадайте, куди мені йти, скажіть, будь ласка, бо це дуже гарна вправа. Типу, тут назва є, а ви знайдіть ту лінію, яку мені потрібно, і скажіть, куди мені потрібно йти. Спробуйте вгадати. Давайте. 3, 2, 1. Так, Метрополітен, ось цей колір. Ми йдемо туди. Тут ще теж на ліфти вказівочки. Ще й такі варіанти. Бачите, це наша лінія. Ви можете подивитися, звідки і куди вона їде. Якщо ви вже трішечки розібралися з цими всіма зупинками, подивитися, типу, тут є вітки кожної лінії. І остання зупинка буде вказуватися на самому вагоні. Тобто це може бути Uxbridge, Amersham, Chesham, не знаю, як произноситься, і Watford. Або вони можуть сказати, наприклад, Harrow on the Hill буде остання зупинка. Вони будуть вказувати завжди або останню зупинку, або напрям. Наприклад, ось зараз мені потрібно поїхати до Аксбріджу на Westbound. Як гадаєте, куди мені їхати? Куди мені сідати, куди мені звертати зараз? Ми шукаємо, ага, Аксбрідж, то нам зараз туди. Ось я прийшла, 3 хвилинки ми чекаємо. Ще може бути такі вказівочки, типу нам туди, туди, туди і самий-самий кінець ідемо. І там будемо ще блукати, звертати. Ну, там було написано Uxbridge, All Stations, Metropolitan Line. Зараз покажу вам, коли ми дивимося. Так, і тут дублюється, але дублювання проходить рідко. Тобто Uxbridge, All Stations, тобто всі станції, Metropolitan Line. І ми сидимо сюди. От вам задачка, хлопці та дівчата. Куди йти? Зупиніть це відео і зараз гарненько так подумайте. Бо я зараз з тим стикнулася і така хоп, що робить? Зараз буду міркувати, потім скажу, куди пішла. Ось ми прийшли, і що ми тут бачимо?
Ось. Bridge. Тут нема. Нам сюди, значить. Йдемо туди. Що у нас тут? Ага. А де у нас яка платформа? Платформа 1, 2, нам, значить, туди. А це ні на що не впливало, просто платформа 2. Нам на цей бік. Після дня повного пригод я завітала на вулицю Бейкер-стріт. Тільки подивіться, яка вона гарна, які тут будиночки чарівні, які віконечка, яке все чудове. Тут є навіть пам'ятник Шерлоку Холмсу одразу після виходу із метро з лівої сторони. Дивіться, я навіть знайшла цю вулицю. Дивіться, 221Б, все як в фільмах, все реально. Тут є музей Шерлока Холмса і, звичайно, магазин. Тут ви можете придбати сувеніри, якщо захочете, і так далі. Тут все дуже стилістично виповнено. На жаль, я завітала сюди, коли вже магазин зачинявся, тому я не змогла дуже так класно для вас все познімати, але я обов'язково повернуся сюди і сходжу і до музею, і до магазину. А поки що подивіться на все це. Тут все таке історичне, прикольненьке, хочеться все купити, все потрогати, все пожмакати і забрати із собою. А вулиця — це просто окреме кохання. Тут знімати, фоткати, не перефоткати.
Ну що ж, друзі, я нарешті вдома і можу підвести з вами підсумки цієї подорожі. Ви вже поробили багато вправ. Я сподіваюся, що ви зрозуміли. Якщо не зрозуміли, як це робилося, повертайтеся назад і передивіться декілька вправ, щоб зробити їх разом. А якщо зрозуміли, то я хочу з вами розібратися все ж таки в додатках, які ми використовуємо. Для Лондону є такий додаток, як CityMapper, яким ми сьогодні користувалися. Він дуже удобний для того, щоб кудись їхати, робити пересадки, користуватися метро, автобусами і так далі. Але це тільки по місту. А якщо ви хочете знайти якусь локацію конкретну, наприклад, якийсь дім, і туди пройтися пішки, або просто вам потрібно знати, де знаходиться саме ця будівля, я рекомендую використовувати саме Google Maps, бо він більш зручний в цьому випадку, і CityMapper дуже глючний, коли потрібно кудись дістатися пішки. Наприклад, я як роблю? Я доїжджаю зі станції до станції там, на автобусі чи на метро, а потім, коли виходжу зі станції, я вмикаю Google Maps і доходжу вже до будівлі за допомогою Google Maps. Так, це не дуже зручно, але так надійніше, бо я декілька разів так дуже спізнилася на важливі зустрічі через те, що CityMapper мені просто неправильну дорогу і неправильну будівлю показав. Там, наприклад, вона знаходиться на одному перехресті, а він показав там через
не знаю, через перехрестя чи щось таке. Тобто на метро він веде завжди правильно на автобуси, а до самої будівлі він потім блукає ось так ось. І це не завжди вам на руку, завжди вам не на руку. Ось, що ще важливо? Важливо розуміти, що всі ці додатки, це дуже зручно, вони показують час, коли прибуде автобус чи метро і так далі. Але не довіряйте їм занадто. Якщо відстань якась невелика, то все це окей. А якщо велика відстань, то ну, беріть запас, беріть нормальний такий запас, хоча б хвилин 20-30, щоб точно встигнути приїхати вчасно, бо дуже часто бувають затримки на дорозі, дуже часто буває таке, що потяг просто стоїть і чекає. Буває таке, що не приходить вчасно потяг. Так, не дуже часто буває таке, що він там затримується на 15 хвилин, але на там 5 хвилин він затримується дуже часто. Ще на дорогах тут, в Англії, дуже часто трапляється таке, що страйки організовують, і це означає, що на метро ви майже нікуди не дістанетеся і зможете дістатися туди тільки за допомогою автобусів. Це дуже велика проблема, бо, наприклад, якщо мені на метро, ну, до метро мені їхати десь хвилин там 5 на автобусі, і там ще на метро добиратися десь 1,5 години до центру міста. А я одного ранку прокинулася в 4 ранку, в 6 ранку я вже була на зупинці. Я з 6 ранку до 10 добиралася до центра на автобусах з пересадками. Це було просто жахливо. Люди ламали двері, щоб туди війти, вони не сплачували, бо просто входили, де було зручно, і їхали так. Я зайшла, там просто людей повно, як в наших маршрутках в час пік, але вони взагалі не рухаються чомусь нагору. Там просто, ну, типу, сидіння сидячі зайняті, а там, де стояти можна, ніхто не стоїть. Я одна така, хто піднялася і просто сіла на сходинки і там чекала, бо там хоча б повітря є. Тому раджу, якщо такі ситуації трапляються, брати дуже багато часу в запасі і підійматися завжди нагору. Бо внизу можна впасти, можуть щось вкрасти, можеш знепритомніти, може стати тобі погано вкачає, бо дуже жарко там внизу і так далі. Взагалі Oyster Card – це лондонська картка, і працює вона тільки в Лондоні, поза межами її такого немає. Є якісь схожі системи в великих містах, які я познаходила, я залишу їх в описі внизу. Там будуть посилання на сайти, на інформацію і так далі. Я думаю, що ви розберетеся, якщо ви не в Лондоні мешкаєте і про це відео дивитеся. А також Давайте розберемося в тому, як купувати цей квиток, цю картку, якщо ви хочете купити там, наприклад, її на місяць, чи на тиждень, чи ще щось. Якщо ви вже маєте роботу, то вам має сенс, знаючи, куди ви їздите кожного дня, просто купити собі безлім картку в цих зонах. Я, наприклад, купую з п'ятої зони по першу, тобто я в цих межах можу кататися, не сплачуючи нічого, просто один раз сплачую на місяць, і все, в мене це виходить 200, 252 фунти на місяць. Так, це немало, але я порахувала, що так вигідніше, бо я так сплачую по 8 фунтів в одну сторону, тобто там автобуси безлімітні, і метро безлімітне, і потяги безлімітні входять, тобто я можу користуватися всім цим в межах міста. Наприклад, я діставалася до роботи в центру. Спочатку я сідала на автобус, проїжджала десь там 5 хвилин, потім я сідала на метро, потім десь в центрі я пересідала на інше метро і потім входила, йшла пішки, а може, ще після роботи я кудись проїдуся і так далі. І мені це вранку виходило десь 10 фунтів плюс. Тому що, ну, типу, час пік і так далі, і назад, коли ти їдеш, це теж час пік, і це вигідніше купувати ось такі ось картки. Якщо ви подорожуєте рідше, то може вам і немає сенсу такого купувати, ви там вже дивіться на свої розходи. Як це купити? Ви можете зайти на станцію метро і там попросити, щоб вам допомогли. Там є завжди на метро консультанти стоять, такі вони виглядають або як охоронці, або в віконечку сидять. Ви можете до будь-якого з них підійти і попросити вам допомогти купити квиток. А також ви можете купити його на пошті, на будь-якій пошті. Ви можете побачити таку марку Oyster Card чи якусь вашу картку з вашого міста, зайти на пошту і там поповнити собі рахунок. Також це буває в деяких магазинах, якихось, я не знаю, станціях, якихось кіосках і так далі. Ви просто, коли проходите десь повз, ви просто придивляйтеся, там усі ці позначки наклеєні, і якщо вам потрібно, ви можете зайти і поповнити. Також ви можете встановити додаток Oyster Card і там поповнювати рахунок онлайн. Це теж зручно, і ви можете самі собі там налаштування ці робити, ніякої комісії з вас не зніметься, бо в магазинах, на поштоматі там все знімається. Тому думайте, як вам зручніше, як надійніше і так далі, як проще вам.
І не забудьте написати, чи впорались, чи не впорались ви з моїми домашніми завданнями в коментарях. Чекаю на відповіді.